Лист. О, Боже, туз пентаклів. Я, мабуть, скоро заміж вийду. У мене таке відчуття. До вас йде туз пентаклів. Це якийсь крутий шанс, це якийсь подарунок від Бога. Причому раніше нічого в вашому житті не змінювалось, розумієте? П'ять пентаклів, взагалі нічого не змінювалось. І тепер прийде в ваше життя чоловік, який вам покаже, що це таке бути ним коханою. Із 10 чаш, 9 чаш він віддасть вам. Подивіться, яка ви будете значуща в його долі. Бігом донати, бігом плюсики, щоб це сталося. Не вбивайте мене, але цей чоловік із минулого. Ви